Учасники нафтового ринку не очікують швидкого завершення війни РФ проти України, що підштовхує ціни на нафту до зростання. Через це продавці закладають у вартість вищу премію за ризики, і дорожчає не лише російська сировина. Станом на ранок п'ятниці ф'ючерси на Brent становили 67 доларів 55 за барель, а на WTI – 63,42. Обидва контракти напередодні зросли більш ніж на 1%, при цьому за тиждень Brent подорожчав на 2,7%, а WTI – на 1,1%. Як повідомляє Reuters, трейдери відмовилися від сценарію швидкого врегулювання війни за посередництва президента США Дональда Трампа. Експерти ING звертають увагу на проблеми з організацією зустрічі між Путіним та Зеленським і невирішені питання безпекових гарантій для України. Це посилює ризик введення нових американських санкцій проти Росії. Додатковим фактором підтримки цін стало скорочення запасів нафти у США, яке перевищило очікування ринку. Інвестори також уважно стежать за симпозіумом у Джексон Гоул та виступом Джерома Пауелла, від якого очікують сигналів щодо можливого зниження облікової ставки ФРС у вересні. Такий крок міг би пожвавити економічну активність і збільшити попит на нафту.